Всім привіт! Є таке питання, як розрізати фігуру для друку. Тому дане відео буде присвячене саме цьому. Отже, для того, щоб розрізати подетально і роздрукувати кожну деталь, а потім вже склеїти. Це робиться тому, що деякі принтери дешеві, невеличкі такі, ну, які можна використовувати вдома, який може купити майже кожна людина, в них є певний об'єм, який він може роздрукувати зараз. І тому е, ту фігурку ви можете зробити або дуже маленькою, або велику по деталям. Якщо у вас є ось така, е, наприклад, фігура, ви хочете її роздрукувати, ну, в більшому об'ємі, ніж вона може роздрукуватись на вашому принтері. Для цього є декілька варіантів. Тобто ось у мене фігура, я її можу взяти, продублювати. Ось, я продублював її. А тепер я переходжу в режим редагування, переключаю ось так на матеріал, щоб мені було краще видно, і починаю її обрізати. Тобто я вирізаю весь оцей низ і залишаю тільки верхню частину з зубами. От, наприклад, я вмикаю рентген, ставлю спереду, ось так. Дивлюся, де в мене зуби закінчуються, щоб лишнього не захватити. Ну, десь, десь ось так. І, наприклад, натискаю B, отак виділив, Delete Vertex, ось, ось так. І потім я просто по е, частинкам отак беру і її починаю обрізати. Тобто е, мені потрібно вирізати е, ось оце все. Як я можу це зробити? Я або ставлю, ну от цю ми, щоб вона не заважала, ми її зараз трішки віддвинемо. О, ну, візьмемо її, підвинемо наверх, нехай ось так. І ось тепер ми бачимо ось цю фігуру, ми можемо її крутити. От я ставлю її збоку, я бачу, що мені ось тут, в принципі, все можна е, зачищати. Тому я виділяю ось цей об'єкт, переходжу в режим редагування, краще всього по точкам, бо буває, що ми видаляємо грані, видаляємо ребра, а точки десь залишаються самі. Отже, я беру ось так, виділяю і наскрізно беру, видаляю його.
Тобто, знову, наприклад, натискаю клавішу B. Ось, припустимо, по оцей штуцер, бо там же ж в нас шланга. Шлангу, до речі, можна також відокремити. Ось так видаляю. І ось так працюю. Також можна не B клавішу натискати, а C. І колесиком миші я збільшую, зменшую е, моє перо. І ось таким чином я беру, виділяю ті точки, які мені потрібно. Е, коли в мене включене ось це наскрізне таке бачення, я можу його виділяти навскрізь. І якщо в мене фігура симетрична, то ось так все виходить. Потім я беру, переключаюся в режим непрозорості. І таким чином я, ну, в принципі, можна взяти тепер полігони і ось так їх виділяти і по черзі видаляти. Так, робота велика. От, наприклад, я відділив верхню частину, потім я так само продублював ось цей щелепу, відділив, можливо, там шланги і так далі. Тобто наша задача розібрати оцю скульптуру на багато об'єктів. Якщо ви хочете ще більшу фігуру, то тут уже стоїть питання е, розрізання та зашивання. Що це таке? Ось я вертаю назад ось цей об'єкт. Цей, в принципі, в нас можна взяти ось так, виділити і видалити. От у мене є ось цей об'єкт, і, припустимо, я хочу його розрізати якось і е, потім склеїти. Звичайно, зручно це буде зробити з тим об'єктом, е, який має вигляд, е, так би мовити, квадратних форм. Це може бути будівля, це може бути якась вежа, е, це може бути якийсь там корпус і так далі. І ми його тоді можемо рівненько розрізати. Якщо ж тут ми перейдемо в режим редагування і подивимося, то в нас, ось бачите, полігони, вони всі грані йдуть косо, криво і так далі. Тому нам потрібно буде наш об'єкт е, різати. Е, ну, наприклад, на цьому об'єкті, те, що я буду різати, е, звичайно, якщо ми роздрукуємо, воно буде якби некоректно виглядати. Але за допомогою цього різання, в принципі, можна також розібрати по деталям. От, припустимо, у нас є ось ця підставка. Я хочу її першу відділити. Я переходжу в точки, включаю наскрізне оце бачення і натискаю B, і ось таким чином виділяю. Тепер я беру, дублюю. Щоб продублювати в режимі редагування, мені потрібно натиснути клавішу Shift D.
Ось ми бачимо, у нас відділилося. Тепер у нас це все один меш-об'єкт. І мені потрібно оце виділити, якби відрізати в окремий об'єкт. Тому я натискаю праву кнопку, натискаю Separate Selection, виділено, тобто відрізати виділено. Ось, я відрізав, виділив. Тепер дивіться, я переходжу в режим об'єкта, у мене ось об'єкт і в мене ось об'єкт. І ось цей об'єкт, я просто з нього можу видалити те, що мені не потрібно, зачистити. І потім приступати вирізати наступну частину, наступну частину і наступну частину. І зараз я хочу показати, як, якщо у вас розібрана на декілька деталей, як її зберегти в окремі файли. Отже, припустимо, я ставлю отак посередині, включаю наше наскрізне бачення і от беру, бачите, у мене вісь Z, і по ній беру ось так і ріжу. Ну, наприклад, у мене ось одна частинка буде. Separate Selection. Далі. І одразу ж я ріжу тут. Дивлюся, до якого місця в мене було там обрізане, і також відділяю. І, припустимо, у мене ось, ось ця частина. Ось, я розрізав на окремі об'єкти. Ось ми бачимо. Ось, ось, ось і ось. Чотири у мене об'єкти. Ну, звичайно, з ними потрібно працювати, вони трошки якби некоректно е, порізані. Якщо вам потрібно зашити бік, е, як зашивається бік? Ось ми бачимо, вона всередині якби пуста і обрізана. От я рентген вимкну, от ми бачимо, ми розрізали. І от оцей бік, припустимо, ми хочемо е, зашити, щоб потім, коли ми роздрукуємо, не було оцих пустот. Е, ну, зазвичай можна і не паритися, тому що це все е, зайвий пластик, тут будуть якісь ребра жорсткості, на них можна, в принципі, е, також склеїти. От я переходжу в режим редагування, крапки ставлю рівно посередині, включаю свій рентген і беру, натискаю клавішу B і виділяю крайні вузли точок. Ну, якось ось так. Не все виділилося. Потрібно трішки більше залізти туди.
Ну, ось так. І пробуємо, натискаємо клавішу F, щоб зашити. От бачите, у нас десь якісь е, зашиваються. Отже, ми маємо окремі декілька об'єктів. Ось вони, один, два, три, чотири. І нам потрібно їх зберегти в окремий файл. Звичайно, це вам потрібно копіювати, все зайве ви видаляєте. Отже, перед друком тепер нам потрібно експортувати в той формат, який буде друкуватися. От ми експорт нажимаємо, наприклад, S T L. Я обрав папку, назвав, наприклад, файл. І ось тут у нас є ось такий пункт Object. Тобто цей пункт дозволяє нам кожен об'єкт зберегти в окремий файл. Тобто всі об'єкти, які от тут будуть, меш-об'єкти. Тобто лампочка, камера, ми їх не збережемо. Всі меш-об'єкти, які ось тут є, вони збережуться в окремий файл. Експортуємо. Ось, ми маємо окремі об'єкти. Так, ну у нас тут камера, лампочка експортувалися, але ми їх все одно не відкриємо. І от ці наші чотири, ось ці наші об'єкти ми бачимо. І от ми їх зараз відкриємо. Ось ми бачимо, середина в нас там, ми не дорізали. Ось у нас одна сторона голови. Ну і так далі. Припустимо, підставка. Тобто, якщо акуратно взяти, розібрати по деталям і скласти як конструктор, то, в принципі, ви зберігаєте кожен об'єкт в окремий файл і роздруковуєте подетально, потім склеюєте. В інтернеті дуже багато вже готових три де-моделей, які вільно розповсюджуються, їх вільно можна скачати і е, можна роздрукувати. І, до речі, дуже цікаво їх складати з них. От, припустимо, я для минулого уроку складав літачок. Тобто, щоб його не робити, дуже довго не сидіти, я його взяв, завантажив з інтернету, переробив під себе, як мені потрібно. І, звичайно, перед тим, як його переробити, мені потрібно було його скласти, тому що він якби був готовий до друку по деталям отак розібраний. Тому ось таким чином підготовлюється три де-модель до друку по запчастинам. Дякую за увагу, не пропускайте наступні відео, дивіться минулі відео, тому що вони закономірно йдуть по порядку. Підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.